I treat the patient that I say myself, well, here I need 3 sessions, after one session.
Я лікую пацієнтів і говорю собі, тут необхідно 3 ін'єкції, або тут одна ін'єкція буде кращим варіантом. Зазвичай для пацієнта використовується один флакон Ленісни на обличчя та шию.
So, quite normally in a patient, men said 2 vials for the buttocks, 2 vials to
Потрібне омолодження, Juvelook є найкращим рішенням.
There is the destro levogiro and left levogiro.
Обидва гібридні філери є ізомерами полімолочної кислоти, ліво- та правообертальні молекули.
So the destro doesn't exist, destro lactic.
Правообертальної ПМК не існує, є просто PLA або PDLLA. PDLLA більш м'яка за своєю дією.
Polydextro levolactic acid is softer.
Я використовую полімолочну кислоту близько 30 років, а PDLLA 1-2 роки.
Polylactic acid I use from 30 years, this from 1-2 years.
І щоб сказати більше, потрібен більш тривалий час.
So my experience is long. So we have to see after 5 years, 10 years.
Але зараз, коли я бачу пацієнтів після процедури, я відмічаю, що препарат більш м'якіший.
But for now, what I can say you is that is a soft product, and when I see the patient after, the indication is fundamental.
До речі, він затверджений для періорбітальної зони, це є показом on-label. Покази є принципові.
So the ladies, skinny ladies, with big, that are very thin, with deep tear trough, are the perfect.
Коли ви маєте пацієнтів без зайвої ваги 42 мг PDLLA і 7 мг гіалуронової кислоти, як в Juvelook, це вибір для жінок з глибокою носослізною борозною. Це прекрасно працює, але це маленька доза, якщо ви працюєте з вилицею.
It is a little quantity, so if you want to do a zygomatic part, it is not enough.
Цього недостатньо. Або якщо ви хочете змінити нижню третину обличчя, тут вам потрібна Lenisna.
If you want to do this part, you have to use Lenisna. The same as PLA, 1 month, 40 days, from one session to the other.
Через один місяць або 40 днів після першої ін'єкції. Але ви маєте в препараті гіалуронову кислоту.
But you have hyaluronic acid inside, and so you don't have this typical reduction of volume, and then after 40 days you see the volume.
Тому немає зменшення наповнення через місяць, а потім відновлення наповнення.
Here you have a light reduction and then more uniform.
У вас є менш виражені зміни волюмізації, це більш природньо.
Of course, are dose dependent.
А вже ж різні. Зазвичай для пацієнта використовується один флакон Ленісни на обличчя та шию.
So, quite normally in a patient, men, I use 1 vial, normally Lenisna.
Якщо є проблеми періорбітальної зони, депресивний тип обличчя, потрібне омолодження, Juvelook є найкращим рішенням.
And as I said, 2 vials for the buttocks, 2 vials to eyes. Doesn't exist a protocol.
Не існує такого протоколу.
I treat a patient that I say myself, well, here I need 3 sessions.
Я лікую пацієнтів і говорю собі, тут необхідно 3 ін'єкції, або тут одна ін'єкція буде кращим варіантом.
After one session, other patients, I need 3, 4, 5 patients.
Для інших я маю 4-5 ін'єкцій, залежить від відповіді пацієнта на процедуру.
Depends very much from the answer of the patient.
Зазвичай для корекції об'єму я проводжу 2-3 сеанси з інтервалом в 40 днів.
So normally, in patients that are volumetrically reduced, I think to 3 vials every 40 days.
Потрібно всього 3 місяці. Це мій звичайний шлях, але це не є жорстким правилом.